Добрий день! Сьогодні хочу влаштувати невеличкий конкурс на своєму каналі. Я дуже вдячна за ваші підписки, за те, що я перетнула межу в круглу кількість підписників. Дуже вдячна за ваші коментарі і рада, що ви у мене є. Я трошки змінила локацію зйомок, все чудово <laughs> видно, я маю надію на це. І цікавить ваша думка, чи все адекватно видно, чи все-таки на зеленому фоні було це краще зроблено. Тут різні засоби догляду за тілом, а також різні штучки для <laughs> догляду за шкірою обличчя, і також невеличкі приємні елементи декору, які, я маю надію, вам подарують позитив. А тому що необхідно зробити, щоб отримати цей подарунок, це бути підписаним на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар про те, що чи вам подобається цей фон, чи все-таки краще на зеленому фоні знімати, як раніше, і, ну, можливо, якісь побажання, <laughs> якщо е, ви хочете мені щось написати. Я намагаюся робити розіграш як мінімум на <laughs> своє день народження, ну, або в межах цього місяця, і також по можливості на великі свята. І третя умова – це обов'язково буде людина з України, не з північних сусідів, це сто відсотків. І дякую, що ви мене дивитесь, я дуже вас ціную. Маю надію, що моя мова вам подобається. І всього найкращого бажаю і обов'язково перемоги нам. Знову ж таки, очікую на ваші <laughs> коментарі. І через два тижні після публікування цього відео я надішлю цей подарунок за свій кошт в межах України Укрпоштою або Новою поштою, там як домовимося з тією людиною, яка виграє. Всім гарного дня і спокійного дня. Дякую, що ви в мене є, і всім па-па!